Привітики! Ми з вами сьогодні починаємо новий влог. Сьогодні п'ятниця, і я його почну зараз, зранку, поки в мене є ще час. Тому що сьогодні ввечері я збираюся в Карпати. Ми запланували з колективом подорож в Карпати буквально на 2 дня. Ми виїжджаємо вночі з п'ятниці на суботу і повертаємося в неділю додому. Тобто в мене сьогодні треба прийти додому, зібрати речі, помити волосся, висушити волосся, помити себе, зрозуміло, подумати взагалі, що взяти, бо я такий собі, знаєте, турист осінній, не дуже знаю, що брати. Я тут думаю, так, треба теплішу куртку. Ні, думаю, достатньо цієї куртки. Потім знову вранці проснулася, -1, <laughs> треба знову теплішу куртку. Я не знаю, треба це все обдумати. У мене в голові така каша, знаєте, типу 100-500 думок, що треба зробити. Так, я приходжу, починаю робити те, потім те, потім це. І, словом, мені це все треба буде зробити. Мені ще сьогодні треба буде купити шкарпетки. Мені ще сьогодні треба буде купити круасанчик з собою в дорогу на ранок до кави. Мені ще треба буде, я думала, можливо, ще якісь штани спортивні купити, але не знаю, побачу, бо я щось, в мене 100-500 думок в голові, і я не знаю. Тому я вирішила не втрачати час, тому що я планувала ввечері починати влог, показувати, що я збираю. Тому я, щоб не втрачати час <laughs> на ось цю частину влогу, вирішила її записати ось тут вранці, поки в мене є час. Не знаю, що мені там вдасться познімати, що не вдасться познімати, тому що колектив, не всі там звикли до зйомок, не всі звикли до того, що я спілкуюсь на камеру, але красоти Карпат я вам точно покажу. А що ще треба в Карпатах? А в Карпатах просто краса. Просто красоти, просто гарно і просто треба насолоджуватися природою. Тим більше зараз осінь, все-таки буде жовтеньке, гарненьке. Я не була в Карпатах восени, тому це для мене був такий перший раз. Так що такі плани, щось я відволікаюся, то на те, то на се, вибачайте. Так що такі в мене плани. Сьогодні будемо збиратися, сьогодні будемо думати, що з собою взяти. І ще на протязі дня треба буде трошки попрацювати <laughs> над зборами.
Так, ну що, у нас 9 година, я тут після душу, помила вже волосся, висушила його і приступаю до збирання речей. Без поняття ще взагалі, що брати, буду по ходу тут <laughs> імпровізувати, списку в мене немає, так що треба не забути хоча б такі важливі речі.
І 9 година в мене лишається, напевно, хоча б за годинку це все треба зробити, щоб хоча б трошки поспати, бо виїжджаємо ми о 3:00. Так, тут валіза, тут тапки, тому що планую взяти купальник на всякий випадок, можливо, нас в якісь чани занесе. Тут там серветки, які треба взяти з собою. Коротше, зараз складу косметички. Коротше, все по ходу. Так, плюс я собі купила зручну білизну, яку я вдягну в дорогу. Ось такий, зараз покажу вам, ось такий безкаркасний бюстгальтер, який буде зручний і не буде давити. Тому я планую, що мені має бути зручно, тому це ставлю десь в сторону, я його буду вдягати. І купила ще собі, ну, трошки раніше, але купила собі, господи, заговарююсь, купила собі ще світшот у Сінсеї, він теплий, він буде класненький, зручний, тому його теж беру з собою. А вдягати буду біле худі з капюшоном. Все, я тут почну трошки збирати, потім покажу. Ну що, я вже щось трошки тут назбирала. По-перше, це я планую вдягати свої блакитні спортивні штани, свої худі з капюшоном, шкарпетки. А далі це все я планую брати в рюкзак. Ось цей маленький, який беру з собою. Він в мене вже 100-500 років, але виручає в подорожах. Це Zara. Що я сюди кладу? По-перше, сюди піде зарядка, але ще має зарядитись телефон. Сюди підуть серветки сухі, сюди підуть серветки вологі, окуляри, навушники, окуляри <laughs> сонячні. Тут гаманець, тут паспорт, тут кину блиск для губ, нехай буде, тут будуть пластирі, тут буде мій бронзер, але тут дзеркальце і прокладка, нехай буде в сумці. Ще буде в косметичці, але з собою теж потрібно. І тут же ж буде павербенк, на якому в мене ще поки що <laughs> світиться лампа. По сумці, мабуть, все. Теоретично я сюди маю ще впихнути шапку, тому що на горі має бути холодно. Тому беру з собою шапку. І що ще? І сюди ще має попасти круасан, <laughs> якого я буду їсти вранці чи вночі на заправці з кавою. Так, тут у нас все. Далі по валізі. Беру з собою джинси, беру з собою світшот. Ну, теоретично один день я вдягну, другий день в мене буде джинси і світшот. І на всякий випадок ще взяла светр, я думаю, що він мені не пригодиться. Взяла просто з собою футболку, щоб спати. Вирішила, що в футболці буде зручніше. Тут купальник, тут шкарпетки, білизна.
І сюди ще мають лягти косметички мої з доглядом і з декоративкою. Далі, тут якісь залишки таблеток, мені виявляється, терміново потрібно оновити аптечку, але таке на перший раз хватить. І тут у мене кросівки, в які я перезуюсь, бо їду я в черевиках. Тут у мене пляжні тапки. І тут у мене стандартна плойка, яку я беру з собою постійно, раптом пригодиться, ну і так далі. І не знаю, що робити з курткою. Поки що ось так. Зараз я ще буду доскладати. До речі, взяла з собою ось такий підсрачничок, який сказали, варто взяти. Типу, ну, ви знаєте, що його чіпляють на себе і в разі чого на нього можна присісти. Тому в мене тут є ось така штука. Так, далі. Тут у мене косметичка з доглядом. Що беру з собою? По-перше, гребінець, по-друге, беру антиперспірант, беру зубну щітку, беру гель для вмивання, беру крем і беру крем під очі. Я думаю, що одну ніч я переживу без сироваток і без всяких тоніків. Тут у мене станок, нехай буде на всякий випадок. Тут у мене, <laughs> знову ж таки, одна прокладка. Теоретично вони не мають знадобитись, але нехай будуть. Ну і тут ватні палички і щоденні прокладки. Тут, здається, все. Так, далі у мене декоративна косметика. По-перше, пудра. По-друге, тон беру ось цей буржуа. Далі консилер. І беру дуже багато таких упаковок, які просто мають залишки, щоб мені їх не шкода було. Тут така палітра тройна з бронзерами і типу пудрочка. Далі рум'яна, туш, далі бальзам, тут не залишки, але беру. Стругалка для олівця, якщо треба буде підстругати, олівець для брів, гелі для брів, тут бальзамчик для губ Carmex, сюди ж кладу крабик і пензлики.
Так, ну що, здається, все. В валізу я ще поклала одну пару джинс. Я вирішила їхати в своїй короткій куртці, тому куртку ніяку сюди пхати не буду. В мене місця тут достатньо. Мені цієї валізи навіть на зимові такі об'ємні речі достатньо. Вранці сюди ще докладу косметички, тут рюкзак зібраний, і ось тут я поки що прицепила ось цей підсрачник.
Так, ну що, добрий ранок чи доброї ночі. На годиннику 2:25. Я вже прокинулась, вмилась і роблю собі каву, це обов'язково. Ніч, ранок, але я вже прокинулась і маю випити кави. І роблю собі бутербродики з рибкою. Так. Ну, я навіть трошки спала. Вдалося мені, мабуть, заснути десь 11:10, думаю, десь так. І до другої поспала. Ну, в принципі, поки що таке, знаєте, саме відчуття, як і вранці, коли я встаю. У мене є інший ніж. От, тому побачимо, як взагалі <laughs> буде проходити день. Я сподіваюся, що я встигаю. Можна трошки прискоритись. Зараз швиденько собі доробляю бутерброди. І роблю такий невеличкий макіяжик. Мені треба вийти з дому о 3:10, десь так. Travel. Та йолки-палки. Так, ну все, я готова. Такий трошки <laughs> напівсонний стан. Я вдягнулася і готова вибігати, наші вже виїхали. Так, ну що, я дійшла до місця збору. А зараз вже мають приїхати і мене забрати. Думаю, чи мені тут на заправці чекати, чи ближче до дороги. Але думаю, розберемося на вулиці. До речі, дуже видно, світить місяць. І навіть не страшно. Мене Вадим привів, але я його вже відправила додому. От. Що, ми зупинились на заправці попити кави. Я вже п'ю свою каву і їм круасанчик. У нас вже 7:20, десь так.
Ну, це є що? Це Покутсько-Буковинські Карпати на Гуцульщину. Івано-Франківську область населяють 1,5 мільйона чоловік. Будете жити. О, слон, дивіться, голова так зліва.
Ага.
Бачите, хобота. О, така вона зараз відкривається.
Да.
Слон чи не слон?
Слон настоящий.
А ви така архітектура. Ось. Ну і ми з вами все вище і вище піднімаємося в гори, тому що Яремче на висоті 600-650 метрів над рівнем моря. Що?
Тут просто все в інії.
Такий типу прикордонний.
Ну що, ми зараз почнемо підйом на гору Кострич. У мене є палки, нам тут роздали. В рюкзак взяла водичку, взяли з собою продуктики. І будемо зараз помаленьку йти. Тут красиво, в Карпатах завжди дуже красиво.
Ви не звертайте на це так увагу. Це автоматом все буде. І робіть коротший крок, ви не йдете. Чи вам треба вправо, чи вліво.
Так, палки в одній руці. Наша висота 1546 метрів над рівнем моря. Маємо піднятися. І в Карпатах кожен крок вище стає все гарніше. Перша точка. Тут дуже гарно. Ой, а тут як гарно. Просто. А ми будемо підніматися ще вище, буде ставати ще крутіше.
І ще, ні, там гора довга є на Буковелі.
Да, я знаю, да.
Ну, і вам процитую такі слова, а ви мені скажете, хто це написав. Яке ж це слово приязне?
Ото Говерла.
Німі гром.
Вже жарко стає. Казали, треба тепло вдягатися. Боже, ще гарніше. Боже, як чуть не впала. Ай, гарно, капець. Чим вище, тим гарніше. У нас зміна локацій. Тепер ми йдемо по лісу. Боже, в мене вже такі брудні черевики. Краса. Ну що, я зняла окуляри, бо якби в лісі вони не потрібні. Але палки реально допомагають впиратися ними. Нам ще йти дуже довго. У нас маршрут в одну сторону 10 кілометрів і взагалі розраховано на 6 годин. На туди і назад. Ну йти вже стає трошки тяжче. Ми йдемо вгору по гілочках. Але красиво як. Просто.
Так, тут, там капець як високо, а там низько. Що, перший сніг? Ага, в цьому році. Дивіться, скільки тут снігу. Може, то єдиний, який ми побачимо цього року. Фу, я вже втомилася. У, то що, ми вже на гору піднялись? Ура! Все, останні метри. Уху. Ой, щось вони такі тяжкі.
Вернемося на Костричі.
Останні.
Так, будете бачити. Ні, ходіть сюди, зараз передохнете.
Фу, тепер ми йдемо на, не знаю, на ділянку, де кращий огляд. Палки. Палки неймовірно допомогли, але я вся дуже мокра. І добре, що я не брала теплішу куртку. Мені здається, що та майка, яку я вдягнула, вона зайва. Ох. А то лякали, лякали, холодно, холодно. А воно не холодно. Фух. Скільки? 1500 з хвостиком метрів. Гарніше. З кожним кроком гарніше і гарніше. Яке смачне яблуко. Ми вже поїли, трошки попили. Вертаємось назад. Яблуко просто неймовірне. Що? Але фото, відео взагалі не передає ту всю атмосферу і ті всі гарні види.
Тут так гарно, подивіться, отам.
А ноги мають бути?
Та мають, то ж гори, то грязні ноги, то так має бути. Боже, це просто так, так гарно, що то капець. Дивіться, який там різкий спуск. На камері все одно не передає.
Це коли вже вниз опускаєшся, ну та й десь тут вліво мало бути.
Ну, спускати вже 100% легше.
Я не зрозумів.
Хоча <laughs> на дорозі назад були ще й підйоми.
На Буковель.
Так, треба дивитись під ноги.
Десь тут має бути,
Там сьогодні буде Карпат. Прям дуже багато. Тут просто неймовірно гарно. Вже заселились в номер. Так, коротше, швидесенько. Боже, тут підлога тепленька, в мене носки грязні. Такий номер, тебе можна показувати?
Можна.
<laughs> Три ліжечка. Там душечок, телевізор. Тумбочка ще не роздивилася, є чайничок, є чайочок, кава даже є, понімаєш? Два кріселка. Вид на туди.
Вид на туди. На що там?
Дивися, там гора, там спуск, там цей.
Там нас видно гора?
Ну, підйомник, чи тут нема підйомника? Тебе буде чути, ти нічого. <laughs> Тут тераска є, да? Прикольно, кріселка. Божечки, тут ще й цей заповнений. Ми тут заглянули. Угу. Що тут є? Шоколадки є. Снікерси є, це не наші, якщо що. Корона. Холодна. Водичка, вино. Все, ми вже заселились і тепер пора смажити м'яско. У нас тут вогонь розпалюється. Після 22 кілометрів зараз ще поїсти, <laughs> чогось випити і в душик. Коротше, наш готель Blue Mountain, не знаю, як правильно. Тут недалечко ось грибова хата, ось наш готель. Гарно, номер взагалі класний і все дуже класно. Ну що, добрий ранок, який вигляд з вікна. Кава, чай, вид на гори. М?
Гарно. Там ще засніжена гора. Все, пити чай. Так, я вам ще швиденько хочу показати номер, поки ми всі з'їхали. Тут ще наші речі, але тут є дзеркало при вході, ванна, зараз покажу, є шафа. Велика, висока, тут купа всього може вміститися. У нас було 3 ліжка, ну тут наші речі, не зважайте, тумбочки, є міні-бар, я вам вчора показувала. Був чай, кава, цукор і, відповідно, в міні-барі там горішки, алкоголь, телевізор. Тут два крісла, столик. Ну, типу, взагалі номер дуже класний, купа систем освітлення. Тут, там підсвітка є. І давайте ще ванну покажу. Так, ванна. Є білі гарні рушнички. Тут умивальник, зубна паста, зубні щітки, фен. І душова кабіна. Тут теж окремо вмикається освітлення. І тут освітлення. Ну, типу, взагалі, мені дуже сподобався номер. Рекомендую Blue Mountain. Бляха, в мене слово Mountain не виговорюється. Все, я зібралася сьогодні в світшоті, випрямила волосся, зробила невеличкий макіяж, і ми зараз йдемо снідати. Сніданки теж були класними, дівчата взяли яєшню, в комплект також входить до яєшні круасан, і також кава теж входить до кожного сніданку. Я ж по млинцях, тому у мене тут млинці солоні з лососем і шинкою, і також в комплекті солодкі млинці з яблучками. Так, все, ми виселились, залишили речі на рецепції, і сьогодні у нас день прогулянок по Буковелі. Зараз десь піднімемось, вип'ємо глінтвейнчику. Коротше, сьогодні такий день. Мене сьогодні вламують прокататись на родельбані. Я ще думаю над тим. Типу, я трошки не екстремалка, але, напевно, сьогодні я це спробую. Взагалі мені подобається Буковель. Після такого активного вчора <laughs> підйому на гору сьогодні прям ідеально прогулятись. По сонечку погода прям сьогодні теж радує і класно, дуже класно. Ми не втомлюємося тішитися красотами Карпат. Пункт номер раз на сьогодні. Підйомник. <laughs> 100-500 раз, але...
Ноги постав і не матлахай.
А, там їх ставити треба, а вони не достають.
Да.
А, достають.
100-500 раз, але як це тут, типу, в Буковелі не піднятися підйомником на гору? Я завжди боюся цих пунктів призначення на таких штуках. От. Ну, коротше. Їдемо. А, да, я ж тут не встигла сісти. А, їдемо. Отак от. Я не скажу, що я прям висоти боюсь, але я боюся всяких отаких от штук. Що, не дай божечко, щось не так. Да, і страшно телефона тримати. Таке враження, що він впаде.
Знімаю другий раз.
Пункт номер 2. Родельбан. Ха-ха-ха. Мені страшно. <laughs> Все, спустилась. Я ніколи так не кричала. Я взагалі в житті ніколи не кричу. Тут кричала.
Страшно. Не страшно було. Ми на маленькій швидкості їхали.
Ну, потім, да, але на цих перших кольосиках, кружочках, то було трошки так. Ну таке. Краса. У нас наступний пункт, ми зайшли в п'яну вишню, взяли собі вишнівочку і продовжуємо кайфувати, що вам ще сказати. Більше нічого. Це наша остання локація, водоспад Гук Женецький, напевно. Я тут вдягнула шапочку, щоб мені було тепленько. Бо тут якось вже прохолодно. Якщо того Буковелю було сонячно і жарко, то зараз трошки прохолодненько. Того шапочка, і ми йдемо. А ще заїдемо на водоспад і там за пивом, за сувенірами, кому куди. Та й будемо рухатись додому. Так, ми вже йдемо на водоспад Гук. Да, Женецький Гук.
Попрошу руками не трогати.
У нас головний атрибут інвентар.
Атрибут. <laughs>
Відкривається, до речі, нормально.
Зубами.
Ні, нормально. Наша групка туристів десь позаду. Ні, вже видно.
Видно, сука.
Все.
Ходить, можливо, все перезнімати.
Тут і тут знову прям дуже гарно. Ми вже другий день не втомлюємося насолоджуватися красотами Карпат. А <laughs> щоразу приїжджаєш і щоразу просто дивуєшся, милуєшся, як все гарно, і насолоджуєшся тим, що ти можеш це відчути, побачити і насолодитися. По дорозі до водоспаду тут є такі будки, не будки, торгові точечки. Ми знайшли каву. Кава, напевно, буде найсмачніша за весь період, тому що ми тільки що поїли, і <laughs> зараз була просто найсмачніша їжа. Ми їли залишки там м'яса вчорашнього, там ковбаска, вона просто було таке все смачне, що це просто. Там до водоспаду лишилося ще метрів 200, зато у нас тепер є кава тепленька. І тут найхолодніший період за всю поїздку до Карпат. Тут справді дуже вже холодно, і шапка дуже доречна. Дуже щаслива, що я взяла шапку, бо без шапки я б змерзла. Я справді думала, що трошки ближче буде йти, але йти ще далеко. Ну, вже ні, але пройшлись ми добре період. Ми до нього дійшли. Гарно.
Нема одежі, не